Всім салют! В цьому відео я знову продовжую свій шлях до 50 мільйонів на quant rp в GTA 5 та покажу вам найприбутковішу роботу, яка є на кванті на даний момент. Нас чекає багато цікавого, тому не забудьте підтримати мене своїм лайком та підпискою на канал. Але перед цим як я почну, хочу поділитися з вами з деякими новими новинами. Переможці конкурсу з минулого відео у вас на екрані. Напишіть мені, будь ласка, в Discord, щоб отримати свої призи. А тепер саме цікаве, такого на кванті не робив ще ніхто. Так як ми назбирали 500 підписників до нового року, навіть трохи більше. Оголошую самий масштабний різдвяний конкурс на 3 мільйона вірт на кванті. 20 переможців, кожен з яких получить по 150 тисяч. Правила для участі дуже прості. Потрібно поставити лайк на це відео, підписатися на канал та залишити коментарі. А якщо ти лише почав гру на цьому сервері, то можеш ввести мій промокод SOPRANO. Він дасть тобі 50 тисяч та плюс один ігровий рівень. Вам бажаю удачі, а я починаю. В попередньому відео ми відкривали кейси, з яких повипадали ось ті тачки, які тепер треба продати. Тому зараз їду на авторинок і буду виставляти по черзі їх на продажу. Першою сюди відправляється F13. Ставлю поки що її за 2,5 мільйона. Вона була куплена мною для перепродажі, а не випадала з кейсів. І так само другою за нею ставлю E30. Попробуємо її продати за 700 тисяч. Але щось мені здається, потрібно буде пізніше знизити ціну, бо не можу їх продати вже кілька тижнів. Скоріше всього, з ними трохи прогорів, але в будь-якому випадку відбив ці гроші кейсами в минулому відосі. Більше чим дві тачки сюди не покладу, того решту машин виставляю на маркетплейс по ринкових цінах, але з націнкою 100-200 тисяч, щоб можна було поторгуватися. Гелік за 1,8, Е60 за 1,6 та цього Скайлайна за 1,7. F92 я вирішив не продавати, ну принаймні тепер. З часом її затюнінгую та буду кататися. Ще була в мене така Е30, її от продав за 600 тисяч, а купляв раніше за 640. На ній теж чогось прогорів. Придеться віддати їх всіх якось так, щоб хоча б не вийти в сильний мінус і надалі акуратніше купляти автомобілі. Можливо, ці старі бехи краще взагалі не брати. Знайшовся покупець на Скайлайна. Продаю його за 1 мільйон 600 тисяч та кидаю одразу ці гроші на банкомат. Так як все, що мені повипадало з кейсів, тепер буду тримати в банку. І все це я не враховую в наш шлях, тому що так не цікаво і він скоріше закінчиться. Всі ці гроші, які збираються на рахунку, будуть направлені на конкурси та на створення сім'ї на цьому сервері. З мафії Одеса мене тільки що звільнили, напевно за те, що я так і не встиг піднятися на четвертий ранг. Але я одразу знайшов інвайт у інакшу банду, а конкретно в Балас. Зв'язався з лідером, та він готовий мене взяти одразу на четвертий ранг, так сказати, по блату. Отже, їду на їхню базу. Окрім цього, мене ще прийняли в сім'ю. В них тут часто бувають всякі інвайти в банду, у мафію, і в загальному мені давно цікава система сімей. Доки збираю гроші на свою фаму, то з радістю прийнявся до них. Назва у неї Радіант. І якщо би хтось вдруг хотів вступити до нас, то відпишіть мені в Discord, я вам дам контакти людей, які можуть прийняти і вас.
Мене зразу підняли на п'ятий ранг, і тепер мені доступні всі роботи, які тільки можна відкрити в банді. Одну з них, власне, саму найприбутковішу на цьому сервері, я вам і покажу. Поїхав тільки переодітися по дрес-коду у фіолетовий колір, але сильно не запарювався над одягом, того що лідера знімають за кілька днів, і нам прийдеться знову купляти інакший одяг. Робота автовикрадача. Доступна вона тільки з четвертого рангу у банді або мафії. Раніше показував вам цей метод фарму, але тоді в мене був слабий ПК та постійно вилітала гра. А тепер можна затестити нормально, без всяких лагів, і вже будемо конкретно бачити, скільки тут можна заробляти. Наприклад, поки що за одну годину та на першому навику цієї роботи. Треба взяти на респі у бота перше завдання. На карті появилась оранжева мітка. Їду до неї та шукаю тут машину. Конкретно має бути розовий Ланос. Через декілька хвилин знайшов його та тепер зламую такий замок в правильній послідовності. Після взлому потрібно її відвести на здачу, де мені й дадуть гроші. Їхати потрібно акуратно і аж 11 кілометрів. По трасах, скоріше всього, багато копів. А ця робота нелегальна і за кожну гонку дають дві зірки. Приїхав на здачу без пригод, та за цю тачку дають мені 11,5 тисяч. А це, нагадую, тільки перший навик автовикрадача. Знаю, наприклад, що на четвертому рівні за одну здану машину можна підняти 20 тисяч. Та й взагалі мені всі радять качати тут скіл, тому будемо пробувати підніматися на цій роботі. Зараз покатаю ще одну годину тачки та повернусь до вас. Перевірю самий, наскільки це вигідно на даний момент і скільки за цей час піднімлю грошей. І от прийшла година, вдалося підняти 60 тисяч. Якби я знав краще, як шукати ці авто, то десь на 20-30 тисяч було більше. Поки що дуже багато часу займає те, що більшість машин заховані у труднодоступних місцях і деколи можна з цим трохи застрянути. Але з часом ці місця будуть вивчатися і буде ще більше грошей. Відвозив чергову вкрадену тачку, як вдруг мені сказали, що на продажі стоїть BMW E60 за 1,7 мільйона, що для неї є дуже дешево. Раніше знайомі продавали таку саму набагато дорожче. Того не можу втратити таку можливість і купляю її. Після чого ставлю на маркетплейс за 2 мільйона 150 тисяч. Надіюсь, цей раз мені повезе більше, ніж попередні. Гелік з кейсів продав за 1 мільйон 600 тисяч. І ці гроші також відправляються на копілку у банк. Знайшовся покупець на цю F13, тільки прийшлося знизити ціну з 2,5 мільйонів до 2,3. Та й виходить, продав знову за таку саму ціну, як і купив. Добре, що хоч не вийшов мінус. Не такі ці F13 ходові, як я думав, аж цілих 3 тижні не міг її продати. На жаль, 2 дні був без угонки, тому що лідера бала зняли. Тобто він відстояв свій срок. Тепер прийнявся назад у мафію Одеса, але вже на п'ятий ранг. На кінець знову можна зараз повертатися качати скіл автовикрадача. Вожу ці угонки вже кілька днів та й замітив тут один мінус. А саме ці тачки треба возити дуже акуратно і копам краще не попадатися. Але якщо попались, то вигідніше буде зразу здатися, чим устроювати погоню. Якщо ви зразу здались, то можна відсидіти лише 15 хвилин. А якщо за вами їдуть копи і ви будете тікати від аресту, ще й здасте угонку, то можна буде відлетіти в банк взагалі на кілька днів. Коротше, потрібно робити це все акуратно, та краще зранку або вдень, коли менше поліції.
Взагалі найкраще буде спочатку почитати правила на форумі або Діскорді і тоді братися за цей заробіток. Ну і в загальному з цією автогонкою у мене вже така картина. 145 очків до другого навику. На початку було 300. Десь приблизно за 7 днів вийшло підняти на автогонці коло 1,5 мільйона. Це звичайно, що я не грав цілими днями, а по кілька годин у день. А так десь в день можна робити на першому навику коло 30-40 угонок. Ну і крайня продажа на сьогодні це є 60 з кейсів за 1,4 мільйона. Та тепер назбиралось вже на банку 6,5 мільйонів. Нагадую, що 3 мільйона з них розігруються в коментарях під цим відео. Не пропустіть можливість виграти непогані гроші на цьому сервері. Залишилось продати ще є 60, яку я купив сьогодні, але це вже зробимо в наступній серії. Вийде вона одразу, як тільки тут назбирається 60 лайків. Ну і на цьому поки що все. Хочу всіх вас привітати з Різдвом та наступаючим Новим роком. Хочу побажати вам миру, здійснення всіх ваших мрій та всього самого-самого хорошого. Дякую, що ви зі мною на цьому шляху. Ваша підтримка для мене дуже важлива, і я обіцяю, що наступний рік буде ще цікавішим. Веселих вам свят і до зустрічі в нових роликах.